В Україні зруйновано майже 150 тисяч об'єктів. Російська агресія калічить нас. Як вижити в таких умовах? На це непросте питання, сподіваюсь, знайти відповіді у гостя нашої студії. Це Ігор Молодан, експерт з безпеки Асоціації саперів України. Пане Ігоре, вітаю.
Вітаю.
Більше року Україна зазнає масованих ракетних атак з боку Росії. Величезна кількість будинків, об'єктів була зруйнована. І навіть це багатьох людей ще не призводить до думки, що треба бути до цього готовим. Як не панікувати? Що треба робити, якщо, не дай Боже, ти опинився під завалами?
Ну, я почну з того, що не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, все ж таки, особливо тим, хто мешкає у багатоповерхівках. Тобто це, по-перше, треба спуститися хоча б на перші поверхи, а в кращому випадку це в підвальні, напівпідвальні приміщення. Навіть якщо їх немає, найкращим рішенням буде це вийти в природне середовище. Якщо там за 50-100 метрів від будинків багатоповерхових є якісь, скажімо, природне середовище, тобто ліси, лісосмуги якісь там, паркові зони, то краще вже там.
Рівчачок, під горбочок.
Так, краще там уже прогулятися під час ось повітряної тривоги, ніж сидіти в багатоповерхівці на верхніх поверхах. Тобто це дуже важливо розуміти, і тоді буде менше жертв, звичайно, що, бо вижити під час руйнування будівлі дуже складно. І це ми побачили не тільки під час обстрілу, а й під час землетрусів, тобто це все доводить. Звичайно, є певні правила, якими треба користуватися під час, ось, якщо це раптовий обстріл, наприклад, і ми опинилися в своєму приміщенні, десь на верхньому поверху, і почався обстріл, у нас немає змоги швидко евакуюватися. Звичайно, що треба, по-перше, мати хоча б аварійну сумку якусь, яку я раджу все ж таки тримати ось для тих, хто мешкає в багатоповерхівках, біля ванної кімнати. Тобто чому? Тому що якщо у нас є змога покинути приміщення, ми можемо його швидко взяти з собою і вийти з приміщення, так, з своєї оселі. Якщо у нас такої змоги вже нема, тобто вже частково зруйновано або почалось руйнування, то вже можна закритися хоча б в ванній кімнаті. Тобто, ну, бо це буде найбільш, скажімо, безпечне місце серед всіх міст.
Чому в ванній кімнаті?
І ми бачили, і світлини є, що люди ось саме в ванних кімнатах ще залишалися живі, тому що там, так, це капсула, вона утворює певну таку зону, зону безпеки, і взагалі є світова практика така, де використовуються трикутники життя.
Тому що ванна кімната – це як капсула в капсулі, так?
Тобто трикутники життя – це там, де є міцні меблі, але наголошую на міцних меблях, не на фанерних наших оцих от, а саме на дерев'яних меблях, або це може бути холодильник, тобто під ними сісти, Або лягти під ними, прийняти безпечне положення таким чином, заплющити очі і чекати, поки не закінчиться обстріл. Тобто таким чином можна хоча б створюється трикутник життя, тобто коли, якщо є якийсь обвал, то ці міцні меблі або холодильник, або будь-які там інші шафи, там, наприклад, вони затримують, можуть затримати, і утворюються там такі отвори, де знаходили живих людей, тобто, ну, там, в таких місцях можна вберегти себе.
Як опанувати себе в цей момент? Бо дуже багато фахівців кажуть, що паніка – це найстрашніше і найперше, що може вбити.
Так, звичайно, але без неї ж ніяк, бо це ж раптовість, це несподіваність. І, звичайно, навіть підготовлені люди будуть хвилюватися, що їм робити. Але тут треба вже приймати дуже швидке рішення. Дуже швидко, але для цього треба знати, як їх приймати. От якщо вже люди знають, що якщо буде раптовий обстріл і треба ось, вони для себе там виявили ці трикутники життя, знають, що бігти там в ванну кімнату або взагалі там спускатися донизу, але не на ліфті, а по сходам, то, звичайно, що вони мають це автоматично реагувати. Тобто і тут не місце паніки. Якщо буде паніка, звичайно, що людина тіряється, вона починає метушитись, там, шукати щось і робити помилки. То в цьому випадку ну, треба заспокоювати себе, мабуть, дихальними вправами, якщо для цього є час. Звичайно, що часу не буде. Але якщо вже все трапилося, і ми опинилися, скажімо, під завалом, то треба розуміти для себе це аутотренінг, то, що ми вижили, ми живі, може поранені, може не поранені, але живі, ми можемо собі допомогти.
Під завалом?
Якщо ми не можемо собі допомогти, то звичайно, що
Треба кричати, треба голосувати, треба стукати. Що треба робити в цей час?
в цей час, ну, по-перше, у мене в тривожній ось сумці є свисток. Я радив би там, щоб було хоча б на брелки якийсь свисток. Бо коли ми кричимо, звичайно, що у нас дуже багато енергії виходить,
Плюс пилюка навколо, так.
зневоднення організму відбувається, бо ми все це хвилювання і тому подібне.
Нервуємося, так.
І, звичайно, що кричати не варіант, бо, скажімо, не почують рятівники, бо це завали. Ну, це ось, я був в Бородянки присутні, де оце завалюється будівля повністю, складається, да, панельний будинок, 9 поверхів, і, звичайно, що де там що почуєш. В цей час ось або свисток може допомогти, або якщо є поруч якийсь металевий предмет, щоб ним можна було стукати, тобто показувати, що ви тут присутні, бо кожну годину утворюється декілька хвилин тиші для того, щоб саме почути ось такі сигнали, які можуть подавати ті, що знаходяться під завалами.
Що ще є в вашій сумці?
Обов'язкова аварійна аптечка, тобто ось така ось індивідуальна аварійна аптечка. І ні, це саме для критичних умов індивідуальні, для цивільного населення, але тут все те, що має бути для зупинки кровотечі.
Ви самі її складали? Що там має бути?
Це перше, те, що нас може вбити за 2-3 хвилини, це критична кровотеча. То, звичайно, Тут є ножниці, є бандаж, є турнікет.
Це те, щоб зупинити кровотечу.
Так, це на кінцівках так. Є звичайний бинт, маркер для того, щоб написати на турнікету. Є компресійний бинт, є гемостатичний бинт для тампонади вже рани. І також пластир, щоб це можна було якось замотати, зафіксувати.
Ну, цю аптечку застосовувати непідготовленій людині складно буде.
Треба підготуватися. В Ютубі дуже багато є роликів вже, як користуватися, як собі.
Так.
Насправді це не дуже...
Тобто мало її мати, треба хоча б розкрити і зрозуміти, що всередині.
Так, так. Бо це не дуже важка, скажімо, праця собі допомогти і допомогти своїм близьким, і цьому маємо вчитися ми, і кожен має знати зараз про першу допомогу. Тому ось ще є коагулянт, це саме для обробки ран, тобто, щоб промити можна було рано.
Угу.
Ну і для холодного клімату це звичайні зігрівачі, тобто хімічні зігрівачі, де ми можемо ж лежати декілька діб під завалами, а при таких температурах, як зараз, або то, що було взимку, звичайно, що це небезпечно, тобто може бути перехолодження, щоб хоча б зігрівати кінцівки або будь-які органи. Тобто в мене є в аптечці саме в цій аптечці є ось такі ось обігрівачі хімічні.
Ви казали про свисток.
Так, звичайно, є свисток. Він дуже невеликий, тобто ось такий свисток, ну, але дуже такий гучний, да, достатньо гучний, тобто, щоб можна було хоча б подавати сигнал, тобто тримати його в роті і постійно ось свистіти, я не знаю, тобто це буде більш продуктивно, ніж ми будемо просто кричати.
Достатньо голосний. Чи є небезпека того, що, перебуваючи під завалом, людина може, стукаючи металевим предметом або будь-яким предметом, може зрушити внутрішній простір і нашкодити собі?
Скажімо, якщо стукаючи, то це неможливо, бо там, ну, дуже така щільна, скажімо, якщо плита завалюється, то вона вже там дуже важка. Але якщо людина буде намагатися вибиратися, то, звичайно, що є така небезпека, що може це обвалитися.
Самому робити це не потрібно.
Тому я раджу цьому не робити. Але треба ну, дивитися, як вона, яка саме, ну, в якої, скажімо, обстановці вони знаходиться людина.
По ситуації, так.
Тобто, якщо це завал там, з цегляного будинку, так, то з цегли вибратися легше. Якщо це панельний будинок, звичайно, що там панелі можуть якось ще й рухатись після цього, і, звичайно, що може нашкодити ще більше, тобто вона може обвалитися. Краще вже знаходитись всередині і чекати рятівників.
Якщо при цьому ти маєш поранення не лише від завалу, а й від прильоту тієї ракети, чи є якісь особливі методи поведінки, чи надати собі допомогу неважливо, чи ти поранений від будинку, чи від осколкового, наприклад, поранення?
Так, зрозуміло, ну, це залежить, по-перше, від того, Поранення, в принципі, від самого поранення, яке це поранення, але поранення, вони ідентичні можуть бути. Тобто супутні уламки можуть бути. Їх, до речі, більша кількість поранень – це саме від супутніх уламків, ніж від самої ракети, бо сама ракета потрапляє в бетон, так? І далі вже все руйнується, далі вже відбуваються супутні уламки, розлітаються. Ну навіть якщо це буде металевий уламок, він буде такий же самий за силою, як і супутні уламками. Тобто тут однакові, скажімо так, методи допомоги.
За вашим досвідом, скільки людина може перебувати під завалами без шкоди для здоров'я, бо кожна хвилина, ясно, що важлива, але кожна хвилина для людини, яка під завалами, вона, мабуть, не має часового виміру. Це, мабуть, дуже складно
Ну так, звичайно. І багато прикладів, тому що люди дуже тривалий час знаходилися саме під уламками і по 2 тижні знаходилися. Тобто це залежить, ну, по-перше, від того, в якому ми обстановці, знову ж таки, або це у нас простір є якийсь, або це у нас немає простору, або нас придавило, ми не можемо рухатися, або нас повністю засипало, так, і ми не можемо навіть там щось вилізти, і важко дихати, так, то від певних умов і від особливостей внутрішніх, тобто це теж залежить.
поворухнутися. Так.
Але треба, звичайно, що якщо ми вже вижили, то для себе такий от тренінг проводити постійно, що ми вижили, що ми маємо жити далі. Якщо нам дали такий шанс так вижити, то і ми маємо собі дати такий шанс жити далі, поки нас звідси не заберуть.
Я правильно зрозумів, ви рекомендуєте не вибиратися самостійно з-під завалів, якщо це не цегляний будинок, але знову ж таки, зважаючи на особливості засипаності, так, місця руйнації.
Ну так, звичайно. Бо ми бачили теж фото ось із Дніпра, де було повністю зруйновано, і дівчина, да, сидить на, скажімо, у цих руїнах, але ж вона не може вилізти, бо зруйнована і виходи зруйновані, і тут повністю обвал. Тобто, звичайно, що треба чекати допомогу, вже самостійно вибиратися немає сенсу.
Чи складно працювати рятувальникам, знаючи, що під завалами можуть бути живі люди? Наскільки це ускладнює роботу рятувальників?
Ну так, звичайно, то це моральна така відповідальність перед тим, щоб коли самі рятувальники вони викопують, там розбирають ці завали, то, звичайно, кожен крок це може бути помилковий, і саме цей крок помилковий може призвести до смерті того, хто вижив. Тому, звичайно, що це велика відповідальність для рятувальників.
Пане Ігорю, дякую вам за поради. Спасибі, що були з нами. Це був Ігор Молодан, експерт з безпеки Асоціації саперів України. Говорили з ним, як вижити під завалами.